Привіт, я ВасильВолошин, автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Сьогодні розповім, як дізнатися, які лічильники розміщені на вашому сайті. Якщо ви запускаєте контекстну рекламу, то вам необхідно, щоб на сайті обов'язково був лічильник Google Analytics, а також лічильник конверсії Google. Якщо у вас сайт на CMS або самописний сайт, окрім платформи Prom, то ви також можете встановити Google Tag Manager. Він дозволяє легко змінювати якісь елементи на сайті, а також без допомоги програмістів вирішувати якісь питання щодо налаштування конверсій. Для того, щоб легко дізнатися, які лічильники встановлені на нашому сайті, ми скористаємося браузерним розширенням для Chrome Google Tag Assistant. Пишемо в Google Google Tag Assistant. Бачимо, що у нас друге посилання Tag Assistant Google. Натискаємо на нього. Далі нам пропонують встановити це розширення. Натискаємо «Встановити». Далі натискаємо «Додати розширення». У нас з'являється це розширення. Далі, для того, щоб воно постійно висвічувалось в правому верхньому вуглу, ми натискаємо на іконку пазла і натискаємо «Закріпити іконку». Так. Далі нам необхідно перейти на наш сайт. Я натисну нову вкладку, напишу PPC Rocks. Далі натискаю на наше розширення, натискаю Done і натискаю Enable. Я оновив сторінку сайту. Тепер натискаю на Google Tag Assistant і бачу, що у мене розміщені два коди Google Tag Manager і немає коду Google Analytics. Але я знаю, що у мене розміщений Google Analytics. Такі випадки бувають, коли Google Tag Assistant у нас якось неправильно працює. Тому для цього необхідно почистити кеш. Натискаємо Shift-Command-R і оновлюємо сторінку. Або якщо у вас Windows, Ctrl F5 натискаєте, або Ctrl-R. Так, бачимо, що у нас тепер три коди лічильників. Натискаємо на Google Tag Assistant і бачимо, що у нас не всі лічильники світяться зеленим кольором. Зелений колір свідчить про те, що лічильник розміщено правильно і ніяких доопрацювань не потрібно робити. Якщо висвічується синій колір напроти лічильника, це означає, що цей код може встановлений не зовсім вірно, але й не по справочній якійсь інформації. Лічильник, який висвічується жовтим, він розміщений або неправильно, або, як в моєму випадку, я розмістив Google Tag Manager суто для цього прикладу. Він зовсім пустий, тобто в ньому немає ніяких тегів, немає ніяких даних, тобто він повністю, повністю пустий, і тому він висвічується жовтим. Ще є четвертий колір лічильника в Google Tag Assistant, це червоний. Якщо у нас лічильник висвічується червоним кольором, то це означає, що цей лічильник чи неправильно встановлений, чи він має якісь помилки. Тому, якщо у нас висвічується лічильник червоним, обов'язково треба перевірити в коді. Щоб перевірити в коді, чи є цей лічильник і де він розміщений, натискаємо на цей лічильник і копіюємо його ідентифікатор. Натискаємо Command-C. Далі після цього необхідно натиснути на сайт. Далі натискаємо чи правою кнопкою миші, чи двойним кліком і натискаємо «Переглянути джерело» на сайті. Тобто ми дивимося код сайту і натискаємо Command-F і вставляємо наш лічильник. Ось ми бачимо, де наш лічильник встановлений. Бачимо, що в head він встановлений до закриваючогося тега head. І другий код у нас перед закриваючимся тегом body. Тобто цей лічильник, в принципі, правильно встановлений. Рекомендується по справці, щоб перша частина коду розміщена була Google Tag Manager в розділі Head, а друга частина кода Google Tag Manager повинна бути після відкриваючого тега Body. А тут розміщена перед закриваючимся тегом Body, і можна цей код передвинути вверх, щоб не було якихось помилок, тобто сюди. Ось ви і дізналися, як перевірити, які лічильники встановлені на нашому сайті. Якщо відео було корисне, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни на дзвіночок. До зустрічі в нових відео!